Рік тому, 24 лютого, українці прокинулися від жахливих вибухів. О 4:55 почались масовані ракетні обстріли по всій Україні. Це були перші хвилини великої війни, яку проти нас розпочала Росія. І вже за 2 години президент України Володимир Зеленський звернувся до українців.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку.
Колони військової російської техніки зайшли на територію України з боку окупованого Криму. Бої почались на прикордонних ділянках Луганської, Сумської, Чернігівської та Житомирської областей. На Харківщині у перший день вторгнення росіяни дійшли до окружної дороги обласного центру.
Вот так вот мы встречаем русский мир. И так будет с каждым, кто придет на нашу харьковскую землю.
Ворог захопив Чорнобильську АЕС та Каховську ГЕС, а пізно ввечері обстріляли острів Зміїний, на якому знаходились 13 українських прикордонників. Саме на Зміїному народилася легендарна фраза, яка стала справжнім народним гаслом. Першого дня ворог намагався захопити більшість летовищ. Гостомельський аеродром – один з них. В той час на ньому знаходилась українська «Мрія» – найбільший в світі літак вітчизняного виробництва. «Мрію» розбомбили.
Привет, самолет. Можно будет взять отдельные части для создания второго.
Відновити її не вдасться. От зараз.
Нет.
А потім були Ірпінь, Буча, звірства росіян не мали меж. Жахливі кадри облетіли весь світ і стали свідоцтвом геноциду українців.
Відбулася денацифікація житлових будинків. Кажуть, що тільки по військовим цілям стріляють. Оце військова ціль?
7 часов этого кошмара, там старики и дети. Трое детей и старушки. И мы вот это вот сидели там, над нами так ухало, что, конечно, с жизнью уже попрощались.
Вже в перші години Великої війни по всій країні почали формуватися підрозділи тероборони. Біля військкоматів утворювались кілометрові черги.
Вирішив захищати свій дім, вступити в територіальну оборону. Сьогодні село обстріляли моє Степне, і ми з батьком поїхали.
64.
Мальчик еще.
Еще мальчик. Ну, Надо захищати землю.
Руки, ноги є.
А на вокзалах розпочалась евакуація жінок з дітьми. Безкоштовні потяги щодня рушили у напрямку заходу країни. На перонах була страшенна тиснява.
Сказали, під зав'язку все забито, не пускають, не пропустили.
Евакуація власним транспортом часто стає дорогою смерті. Росіяни обстрілюють навіть цивільні гуманітарні конвої, іноді ракетами, як в Запоріжжі. Тоді загинули 25 людей, в тому числі вагітна жінка. Понад 60 були поранені.
На момент виїзду зареєстровано було 248 автомобілів. Планувалося сьогодні на коридор.
Маріуполь. Його окупант нищив з усіх видів зброї. Кількість цивільних жертв й досі невідома. Але лік, як мінімум, йде на десятки тисяч. Місцевий драмтеатр став братською могилою для сотень містян. В той час, як росіяни скинули на нього надпотужну бомбу, там ховалися зо 1,5 тисячі людей.
Мы готовили кушать, и где-то если сотня разбежалась, и все.
Ага. А остальные все под завалами?
Да.
Черговим доказом терористичних намірів росіян став удар по торговельно-розважальному центру у Кременчуці. І знову жертвами стали цивільні.
Просто ти летиш, я якось так вперед, от, знаєш, вперед головою туди кудись. І по тілу б'є, щось б'є.
Військовополонені також стають мішенями для окупантів. Масове вбивство наших бійців в Оленівці сколихнуло всю Україну. Супутникові кадри доводять, що вибухівка знаходилася всередині колонії. Ці факти російських злочинів ще більше мотивували наших воїнів мститися ворогу на полі бою. Переламним моментом став контрнаступ українського війська. Була звільнена майже вся Харківщина, а потім Херсон.
Ви не розумієте, як це було, як це тяжко було. Але ми знали, що все одно нас не забули, що ви будете з нами, що ви прийдете за нами. Ми вас любимо.
Десятки тимчасово окупованих населених пунктів так само чекають на звільнення. Український рух опору у соцмережах розміщує фото із синьо-жовтими стрічками та викладає відео із тимчасово захоплених українських міст.
Вот, это Мариуполь. Азовсталь, вон он. Вот так. Слава Україні!
Війна в Україні висвітлила справжнє обличчя Росії. Європа і весь світ почали надавати допомогу українцям, в тому числі військову. На черзі танки та літаки, які дозволять Збройним силам України піти у контрнаступ навесні, аби звільнити всю нашу землю. І перемога обов'язково буде за нами. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко, 11 канал.